двісті тридцять третій день російської агресії. У Харкові цієї доби було тихо. Тривають аварійно-відновлювальні роботи, підготовка до опалювального сезону.
И сегодня у нас полностью э, восстановлена все, э, вся энергетическая система, восстановлена система водоснабжения, подачи воды, э, все, коммуна-, все, все абсолютно услуги подаются в полном объеме сегодня во всем городе Харькове.
Тим часом ворог не припиняє терор мирного населення прикордонних районів Харківщини, інформують у штабі оборони.
Російські війська обстріляли населені пункти, розташовані недалеко від кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення, зокрема Вовчанськ, а також населені пункти Чугуївського, Харківського, Куп'янського та Богодухівського районів. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано шістдесятидворічного чоловіка в Ізюмському районі та п'ятдесятидев'ятирічного в Куп'янському.
Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують розмінування області. За добу знешкоджено п'ятсот двадцять три вибухонебезпечні предмети. Утім, на жаль, в області залишається дуже високою мінна небезпека.
Під час виконання дорожніх робіт в Ізюмському районі загинули, підірвавшись на міні, двоє працівників двадцяти восьми та двадцяти одного року. Крім того, в Ізюмському районі отримали поранення, наступивши на міну шістдесятидворічний та п'ятдесятип'ятирічний чоловіки. Вкотре закликаємо усіх бути максимально обережними, не заходити на узбіччя доріг та в лісосмуги.
Рятувальники виконували роботи з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях, в тому числі забезпечення людей водою.
Рятувальники цієї доби мешканцям деокупованих населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів області доставили більше п'ятдесяти тонн питної та технічної води. Тривають розбори завалів та ремонти критичної інфраструктури в Куп'янську, Ізюмі, Балаклії. В Ізюмі залучено електростанції для забезпечення роботи водяної свердловини та організації місця гарячого харчування населення.
Щодо боїв, вони тривають на лінії зіткнення. На Харківщині під окупацією все ще залишається до п'яти відсотків території області. За інформацією Генштабу, загроза ракетних ударів і обстрілів з дронів «Камікадзе» залишається по всій Україні, зокрема у Харківській області. Причому повітряні тривоги тепер триватимуть довше, чому пояснило командування Повітряних сил Збройних сил України.
Причина – дрони «Камікадзе». Швидкість дрону невисока – сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину. Він довго летить та може коригувати маршрут, тому тривалість тривог вища, ніж раніше.
На фронті наші захисники відсувають ворога і щодня завдають йому суттєвих втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.